Всім привіт! В цьому відео компанія СТЕРХ дасть вам відповідь на 5 найголовніших питань щодо зручного та правильного влаштування кухні. І так, питання номер 1. З чого треба починати планування кухні? Під час планування розміщення вентиляційного каналу краще його розміщувати над витяжкою. Таким чином ви зможете уникнути втрати ККД витяжки. Також у цьому місці має бути виведений дріт для її підключення. Розетки для підключення побутової техніки розміщуються в сусідніх секціях поряд з технікою. Перед вкладанням фартуха необхідно враховувати висоту посудомийки та рівень, на якому знаходиться витяжка, аби уникнути ситуацій, в яких фартух може завадити цій побутовій техніці. Питання номер 2. Що треба враховувати при плануванні кухні? Раніше сушки для посуду розміщували на верхніх полицях, але якщо у вас є посудомийка, забудьте про це. Вам буде набагато зручніше розмістити її біля посудомийки. Але пам'ятайте, в жодному разі не можна розміщувати сушку для посуду у кутку, тому що це вам завадить відкриттю посудомийки і сушки одночасно. Лівша ви чи правша? Обов'язково враховуйте цей фактор самостійно, з дизайнером або з меблярами, тому що те, що зручно для одних, може бути пропорційно незручно для інших. Мийка і плита не можуть стояти поруч, тому що це, по-перше, небезпечно, а по-друге, незручно. Під час планування кухні з островом необхідно враховувати відстань між кухонними шафами та самим островом, і вона має бути не менше, ніж 80 см. Це дозволить вам вільно пересуватися цією зоною та одночасно відкривати шухляди та ящики. Під час планування кухні необхідно враховувати зріст людини, яка буде проводити тут найбільше часу, щоб їй було комфортно працювати з нижньою поверхнею кухні, а також вона могла легко дістатися верхньої частини. Питання третє. Яку підсвітку обрати? Обирайте сенсорний вмикач. Це зручно тим, що вам не доведеться його торкатися, маючи брудні руки під час приготування. Для кухні більше підійде білий нейтральний колір підсвітки.
Питання номер 4. Як правильно обрати стільницю? ДСП, HPL чи камінь? Розберемо детально.
Стільниці з ДСП – це популярний та недорогий матеріал. Вони мають дуже широкий вибір декорів від текстур з камінням до деревоподібних, які імітують благородні породи дерев. Якщо оберете ДСП, то зверніть увагу на те, щоб ДСП обов'язково був вологостійким і вкритим шаром HPL. Отож, якщо маєте стислий бюджет, цей вибір саме для вас. Навіть при якихось пошкодженнях її буде дуже легко замінити. HPL – багатошаровий пластик, має міцну поверхню, 100% вологостійкий, не боїться механічних пошкоджень. Щодо дизайну, то має широку витончену лінійку. Стільниці HPL можуть бути товщиною в 12 мм, що є значною естетичною перевагою. Камінь – це на все життя. Тут не страшні ніякі вологості, пошкодження чи інші чинники. Дизайн з кам'яною стільницею буде виглядати вишукано та дорого. Які мінуси? Ціна. Це буде найдорожчим варіантом, але ж якість і зовнішній вигляд прямо пропорційні. Отож, обираючи стільницю, ключовими факторами стануть ціна та якість. За найвищу ціну ви отримаєте пожиттєву гарантію. За найнижчу теж буде хороший продукт, але не такий довговічний. Що слід пам'ятати? Найчастіше корпус кухні роблять з ДСП не менше 18 мм товщиною для надійності конструкції. Всі торці, навіть скриті, кромкуються спюрклеєм для уникнення потрапляння вологи усередину матеріалу. Для мінімалістичних кухонь з однотонним декором найбільше підійдуть фасади з покриттям Soft Touch, які не залишають відбитків та дуже легко відмиваються. Або текстурні декори, які не будуть потребувати додаткового догляду за рахунок малюнку та фактури.